Це мій тато. А це мій сусід.
Серед них наші батьки, родичі, друзі і просто знайомі. Та кожен з них для нас рідний, так як і ми для них, адже вони мерзнуть у окопах, болотах та під снігом заради кожного з нас, заради України. При цьому ризикуючи власним життям. Про Збройні сили України говорять у всьому світі, ними захоплюються та пишаються, особливо ними гордяться українці.
Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу.
Вони обрали нелегкий шлях, залитий кров'ю. Та саме він та їхня мужність ведуть усю країну до перемоги та свободи. Однак ціну такої дороги неможливо порахувати. Передусім ми платимо життями найкращих синів та дочок нашої батьківщини. Житомирян, котрі полягли у боях, сьогодні поіменно згадали на військовому кладовищі.
Артем Абрамович,
Анатолій Алпатов,
Дмитро Абрамчук,
Юрій Амельчаков,
Денис Аніканов,
Вадим Антонов,
Анатолій Антоневський,
Володимир Артеменко,
Андрій Артемчук,
Олександр Атаманчук,
Олексій Бабич.
Василь Балог.
Загалом пролунало двісті п'ятдесят дев'ять імен, з них сто п'ятдесят вісім повернулись на щиті із двадцять четвертого лютого. Кожного з них забрав наш головний ворог – Росія. І щодня продовжує це робити. Та сили і мужності наших воїнів їм не зламати.
Настрій тільки вперед, тільки до перемоги, і вона буде однозначна. Навіть вчорашній вже ракетний удар Росії, він показує, що Росія вже здихається, видихається і неспроможна робити те, на що вони розраховували. А Збройні сили навпаки набувають спроможності такі, щоб однозначно вигнати ворога із наших земель, включно з Кримом.
І вже навіки доказати москалям, хто тут хазяїн на нашій землі.
Ще донедавна Зе Се У посідали двадцять п'яте місце у рейтингу армій світу, на яку ніхто не ставив. «Київ за три дні» – кричали на Росії. Однак ці три дні тривають вже понад дев'ять місяців, а друга армія світу добряче отримує на горіхи.
Українські Збройні сили, знаєте, це от справжній такий показник українського суспільства. Це найкраще, найкращі сини, дочки українського суспільства. Величезна їм подяка за ту складну роботу, яку вони сьогодні роблять. І дай Бог їм, дай Бог і скорішої перемоги нам всім.
Збройні сили України – це сьогодні воїни світла, які захищають правду, захищають вільних людей, вільної країни. Ми сьогодні вшанували пам'ять на кладовищі тих, хто віддав своє життя. Хай їм буде вічна пам'ять, а нашим воїнам хай вони будуть сильні, хай будуть здорові, хай повертаються додому, до своїх сімей, хай повертаються із перемогою. А ми їх будемо підтримувати і будемо їх шанувати.
Добряче надавала ворогу і Житомирщина. Після тижнів окупації вони тікали з наших територій, залишаючи речі, зброю та власне майно. І зараз, коли ширяться чутки про можливу ескалацію та вторгнення з боку Білорусі, наш край готовий дати відсіч.
Ми повністю від першого дня і не дивлячись на теперішні морози, не припиняли будувати наші захисні і оборонні редути на півночі нашої області. Я дякую нашій сто п'ятнадцятій, зокрема, бригаді Т Р О, які знаходяться безпосередньо на нульовому кордоні з Білоруссю. І я хочу запевнити, що точно через білоруський кордон ворог не пройде.
Збройні сили України три десятиліття, вісім років, дев'ять місяців, двісті вісімдесят п'ять днів боронять нашу державу і є форпостом нашої незалежності. А кожен українець, в свою чергу, завжди пам'ятатиме про подвиги найміцніших воїнів. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Тут їжа, носки, хтось положив з мого класу, Дмитро Білоцький. Тут іде все теж на З С У. Он, що це? Коврики, да. Ось сухофрукти, все все теж їде, їде туди.
Четверокласник Денис з гордістю показує, що його клас та рідний ліцей поклали для військових. Усе це поїде на передову у автівці, кошти на яку збирали усією школою. І стали першими із навчальних закладів Житомира, хто придбав машину для Зе Се У.
сьомого листопада ми почали масштабний збір на авто для З С У.
І ми це зробили. Ми, звичайно, не такі круті, як Сергій Притула, на супутник не назбираємо, але поставили ціль купити машину, ми її виконали. До збору коштів долучилася майже вся школа, працівники школи, вчителі, учні ліцею.
Загалом школярам вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Впродовж місяця учні влаштовували різні благодійні заходи, такі як концерт та ярмарок, а також приносили власні заощадження.
Ми в спортзалі зробили ярмарок. Мама заказала пирожені, ми його продавали. Тільки з продажу пироженків ми зібрали шість тисяч. Всі передали на авто.
Та окрім того, Денис допомагає З С У іншим способом. Хлопчик часто виходить на Михайлівську та пропонує житомирянам долучатися до наближення нашої перемоги досить цікавим методом.
Ми їздили в Кам'янець-Подільському, і ми купили лук арпалет, розпечатав фото Путіна і почав робити, щоб люди стріляли. То, що кидають в коробку на З С У, то я поїду в Київ в следующий раз і дам Притулі.
Таким чином, школярик зібрав близько трьох тисяч гривень. Інші ж учні, аби долучитися до збору, використовували свої таланти.
Наші дівчата з восьмого Б класу вирішили допомогти зібрати кошти на машину для З С У таким чином.
Навесні нам запропонували намалювати малюнок про символ України, і пізніше ми дізналися, що вони потрапили до книги.
Ми намалювали, і нам за це дали гроші, які ми віддали на З С У на машину.
двісті доларів.
Долучалися до збору і батьки. Зізнаються, ніхто навіть не думав відмовлятися від ідеї подарувати військовим машину, адже знають, заради якої мети об'єднуються.
Ви знаєте, батьки і діти ніколи не відмовилися, вони тільки були за. З першим покликом всі батьки вирішили долучитися до збору. І ми дуже раді, що ми провели цей збір, провели цей ярмарок, благодійні концерти для того, щоб зібрати на цей автомобіль. І я надіюся, що цей автомобіль поїде і в дійсності він приїде з нашою перемогою.
Школярі, розуміючи, що це зробили вони, з радістю оглядали автомобіль та запевняли – він такий, який собі уявляли. Всередину малюки поклали власні малюнки та побажання, та воно одне на всіх.
Щоб ця машина їм служила довго і у них все тут виходило.
Самі ж військові кажуть, авто на передовій потрібні завжди, адже деякі з них інколи не проживають і доби. А враховуючи те, що у цей збір дітлахи вкладали свою душу, транспорт стане ще й своєрідним оберегом.
Дуже дякую цій школі, що назбирали по копійкам ці гроші діти і дарять нам цю машину на З С У. Вона в даний час дуже потрібна нам. Дуже вам всім дякую. Ця машина два-три дні і уїде на Донбас.
Ліцей підтримує та допомагає Збройним силам з початку повномасштабного вторгнення. А саме автомобіль став подарунком до професійного свята захисників. В школі чекатимуть повернення військових на цій автівці додому.
Черговий подарунок Ми підготували до Дня Збройних сил України. І щиро віримо в те, що саме він наблизить нашу омріяну перемогу. Тож чекаємо повернення наших захисників на цьому автомобілі з перемогою на нашу святкову шкільну лінійку.
Щодня українці не припиняють доводити – наша нація незламна, і любов до батьківщини живе у кожному з нас змалечку. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Сьогодні два автомобіля, два Нісани ми передаємо різним військовим частинам, а саме Національній гвардії України в Житомирі, а також навчальному центру військовому сто дев'яностому. Ми вже раніше передавали сім автомобілів, один на Корт, шість на дев'яносто п'яту автомобільну бригаду, а ось іще дві зараз передаємо також нашим житомирським військовим частинам. Автомобіль ось чорний, який раніше приїхав, тобто він уже пройшов перевірку і техобслуговування. Білий автомобіль також уже пройшов перевірку, просто ще чекаємо на зимову гуму на один із автомобілів. Ось, а так ніби все, все гаразд. З автомобілі придбані по запиту саме військових частин.
Потрібні, якщо їхати на передову, так само перевозити якийсь вантаж, їжу, воно завжди все потрібно. Машина більш проходима по таким, як болотам, ну, по такій місцевості, вона везде пройде. Звичайно, ознайомились, проїздили, все, все гаразд, машина технічно справна, може вже їхати в бій.
Вчора у Житомирі на тринадцятому поверсі чотирнадцятиповерхового житлового будинку в квартирі стався вибух балону туристичного газопальника орієнтовним об'ємом нуль цілих п'ять десятих літра, без подальшого розповсюдження полум'я. Внаслідок надзвичайної події отримала опіки обличчя та рук жінка, яку госпіталізовано до опікового центру обласної лікарні. Також в результаті цього вибуху було пошкоджено віконну раму на кухні.
Чорний кролик зустрічає маленьких житомирян. Він має привести їх до Святого Миколая. Та щоб до нього потрапити, малечі потрібно виконати ряд завдань.
Тигруля заховав від нас п'ять конвертів з різними завданнями. На пошуки першого конверта я вже відправила свою подружку Ельфійку.
І поки ельфійка дає дітям завдання, в управлінні культури кажуть, аби зробити для малечі цікаве свято, переймали досвід у колег по усьому світу. І так створили квест «Пригоди кролика Бо».
Це сучасний формат ігри з дітьми, це інтерактивна програма, яка включає в себе квест та історію. Є різноманітні завдання, які виконують дітлахи, також танці, також сілвер-паті, фотосесії та зустріч зі Святим Миколаєм. Так, перше в Житомирі, ну ми креативне молоде управління, тому це просто, скажімо так, спочатку ми вивчали, як це відбувається в світі, потім взяли найкращий досвід і відпрацювали так, щоб воно було в нашому форматі, в українському безпосередньо. Зробили власними силами, дівчатами Дому української культури, Палац культури разом всі.
Аби потрапити на свято, батьки мали зареєструвати дітей. У Домі культури розповідають, уже за лічені години усі місця були заброньовані. І загалом на пригоди кролика Бо сьогодні прийде сто двадцять маленьких житомирян. Усі вони також чекають зустрічі з Миколаєм, але не для того, аби замовити у нього іграшки. У цих дітей вже зовсім інші, дорослі побажання справжнього українця.
Чесно, я б хотів попросити Святого Миколая, як, мі, як можна швидше перемогу, щоб можна було ходити, дивитися кіно, цирк, е, милуватися нашою країною та бути вільним.
Ти вже іграшки просити не хочеш, не будеш.
Так.
Головне – перемога.
Я би хотів замовити Святого Миколая снайперку, щоб дати її нашим воїнам, і щоб вони робили хедшоти росіянам.
Я, я побажала у Святого Миколая, щоб закінчилась бистро війна і Росія, щоб від нас відстала, щоб нас не трогала, і щоб ми забрали у них наш Крим.
Я вірю в Миколая, я вірю, що зовсім скоро буде перемога. Я попрошу перемогу, і щоб Росія більше ніколи ні на кого не нападала.
Пригоди кролика Бо завітають у Дім української культури ще раз, анонсують в управлінні культури. Але вже дев'ятнадцятого числа, коли День Святого Миколая святкуватимуть віряни східного обряду. А записати дитину на квест-гру вже зовсім скоро можна буде на сайті Житомирської міської ради або у телеграм-каналі ОМІ. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
Коли ви святкуватимете День Святого Миколая і Різдво?
Цього року я двічі, тому що кожен день мене всі питають, коли його буду святкувати. Я думаю, цей рік це буде двічі, наступного я хочу вже перейти на шосте і на двадцять п'яте. А насправді Різдво мені легше якось перейти, бо дуже багато католиків вже святкували, і воно вже якось звичніше. А от Миколай – це ніби таке дитяче свято, таке рідне. І коли воно переноситься, такий, а, я не встигла купити подарунки, я нічого не встигаю.
Як обично буду, як обично, як кожен. Я вже старої закалки, от, як обично буду.
Різдво, мабуть, двадцять п'ятого, а Миколая сьогодні не святкуємо, наші дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцятого грудня буду святкувати і сьомого, тому що є якісь канони, і справа в тому зараз піст, ще ж треба до, до посту.
Це, мабуть, буде так, як було раніше. Тому що по-новому я якось ще не готовий.
А ми двадцять п'ятого завжди святкували.
А Святого Миколая?
А Святого Миколая, ну, дитина вже доросла, мабуть, не знаю, чи будемо святкувати.
дев'ятнадцятого. А чому так? Ну, така звичка.
Різдво двадцять п'ятого, бо ми підтримуємо Європу, а Миколая шостого.
Різдво я і, і одного, і другого числа, двадцять п'ятого, і сьомого святкую. Миколая, ну, завжди в дев'ятнадцятого святкував. А це змінилося, але думаю, може теж буде шосте. Ну, я не проти, коли і шосте, і дев'ятнадцяте.
Ми будемо святкувати сьогодні. Ми католики, римо-католики, тому ми вже розпочали святкувати свято.
Цього року, як завжди, да, вже на, на наступний рік, думаю, підготуюсь.
Знаю, що точно, коли будемо святкувати. Сьогодні якось, ну, ну якось не святкується сьогодні Святий Миколай, ну ніяк.
Ввечері першого березня за декілька метрів від Житомирського обласного перинатального центру впали російські бомби. Внаслідок удару заклад зазнав серйозних пошкоджень.
Вибиті вікна, двері, багато інших руйнувань всередині приміщень, обладнання постраждало і працювати нам було на наших площадях неможливо.
Тоді закладу довелось переїхати в укриття, де працювали впродовж трьох місяців. Та навіть в таких умовах лелеки змогли подарувати життя двохсот вісімдесяти дев'ятьом малюкам. Загалом же з початку повномасштабної війни у перинатальному центрі народилось тисяча чотириста маленьких українців та українок. Однак демографічна ситуація важка по всій країні.
На превеликий жаль, зменшилась кількість народжених дітей і збільшилась кількість недоношених немовлят. Швидше всього, це пов'язано із стресом, який переживають наші вагітні, із станом, який є навколо на сьогоднішній день.
Лише у цьому перинатальному центрі за час війни народилось майже двісті недоношених діток, шістдесят з яких важать до півтора кілограма. Відділення реанімації новонароджених досі облаштовано в укритті, і дістати речі першої необхідності для таких малесеньких діточок вкрай важко.
Вони потребують особливого харчування, особливих засобів виходжування, зокрема памперсів.
І дуже важко дістати на сьогоднішній день памперси для таких діток, які від п'ятисот грам і більше.
Тож саме таку допомогу надав Житомирському обласному перинатальному центру благодійний фонд «Бі Джі Ві» Геннадія Буткевича, котрий розпочав свою діяльність з початком широкомасштабного вторгнення.
Основним напрямком діяльності нашого фонду благодійного ми вибрали саме благодійну гуманітарну допомогу для новонароджених маленьких дітей. На Житомирський обласний перинатальний ми сьогодні відправили велику партію памперсів для недоношених дітей. Це діти, які важать до одного кілограму, тому що всі недоношені діти, вони привозяться тільки в обласні перинатальні центри. Також ми передали партію дитячого сухого молока.
Благодійна допомога, додають представники фонду, включає ще засоби гігієни та догляду за шкірою. У медичному закладі кажуть, саме за підтримки волонтерів, міжнародних партнерів та благодійних організацій вдалося оперативно відновитися та надалі рятувати маленькі життя.
Завдяки нашій, нашій державі, нашим е, партнерам, е, благодійним фондам ми на сьогоднішній день можемо казати, що всі пацієнти нашого перинатального центру забезпечені всім для того, щоб ми могли вчасно на високому рівні надати допомогу нашим вагітним і нашим малесеньким новонародженим.
А самі немовлята забезпечені необхідними речами на місяці.
І ми дуже вдячні і Геннадію Буткевичу, всьому, всім працівникам фонду, які працювали в цьому напрямку, німецьким нашим партнерам, які передали нам цю гуманітарну допомогу. І сьогодні наші немовлята забезпечені не на дні, а на тижні, і я думаю, на місяці, через те, що ми отримали цю допомогу в достатній кількості.
Окрім допомоги недоношеним діткам, фонд «Бі Джі Ві» спільно з німецькими донорами реалізовує всеукраїнську програму підтримки новонароджених малюків, в рамках якої сім'ї із новонародженими дітьми отримують спеціальні набори із найнеобхіднішими товарами для перших місяців життя малюків. Один такий набір вартує біля трьох тисяч гривень і містить підгузки, пелюшки, дитячі пляшечки для годування, одяг, засоби гігієни, пустушки та інше. За декілька місяців роботи ось таку допомогу отримали двадцять тисяч сімей із новонародженими у двадцяти двох областях. Набори із дитячими товарами доставили у майже дві тисячі населених пунктів по всій Україні.
Ми вже реалізували двадцять тисяч таких наборів, і ось у грудні місяці ми плануємо розширити цю акцію, і буде ця кількість збільшена ще на тисяч десять.
Благодійники закликають молодих матусь слідкувати за анонсами фонду «Бі Джі Ві». А щойно стартує третя хвиля ініціативи для малюків, заходити на офіційний сайт та подавати заявку на допомогу, аби отримати свій набір із найнеобхіднішим для новонародженого. Волонтери кажуть, зупинятися не планують і надалі будуть шукати ще більше можливостей, аби продовжувати підтримувати найменших українців.
Добрий день.
Є вода. Ось те, що у нас є.
Так.
Вода, чайник, кава, чай, печиво.
Угу.
Ось пельоночка розвернути можна навіть на столі і перепелінати дитину маленьку.
Угу.
Тут ось ось так для смісі є так. Тут у нас навіть бібліокуточок.
У Радомишльському пункті незламності працівники розповідають, чим вже встигли запастися народному депутату Арсенію Пушкаренку, який у рамках парламентського контролю вирішив перевірити роботу пунктів незламності. Поруч ще один пункт обігріву. Його тут розгорнули рятувальники. Кажуть, мають усе необхідне, а особливо дбають про тепло всередині.
Він розгорнувся чотири дні тому. Є все. Зарядки, чай, кава, все, що поїсти можна, все є. Тепло, можна поспати, ночі прийти. В нас є опалення, топимо постійно, у нас тепло, дрова є, у нас є генератори.
Мер міста каже, нині відключають світло рідше, тож гострої потреби у пунктах немає. Утім, в разі екстреної ситуації жителів готові прийняти будь-якої миті.
У нас по самому місту розгорнуто п'ять пунктів незламності і ще по старостинським округам сімнадцять. Я думаю, що якщо це нам знадобиться, ну, ми готові для того, щоб прийняти громадян і надати їм першу допомогу, яка їм необхідна.
Згодом народний депутат та перший заступник голови Житомирської районної військової адміністрації відвідали ще кілька громад області. Зокрема, заїхали і у Станишівку. Працівники кажуть, кожного дня тут є два чергових і діляться своїми секретами прийому людей.
Кому потрібно, є гарячі напої, от, печиво пригощаємо.
Так.
Сусіди, люди приходили до нас заряджати телефони.
Надати домедичну допомогу, якщо люди все ж таки нервуються, це заспокійливі. Головне – спілкування. Ми намагаємось спочатку спілкуватися, щоб зняти напругу. Ну, люди різні бувають.
Заїжджали у пункти незламності чиновники не з пустими руками. У кожну точку передали смаколики, чай та запаси води. Задовільну оцінку отримали й два пункти у Березівській громаді. Утім, у повній бойовій готовності були не усі. У Старосілецькій громаді двері у приміщення виявилися зачиненими.
Зараз ми в Старосілецькій громаді, і ми бачимо, що пункт незламності закритий. Це неприпустимо, тому що ви знаєте, що позиція президента, що вони повинні працювати цілодобово, не е, зважаючи на те, чи є електроенергія в населеному пункті, чи її немає.
Голова громади виправдовується, насправді усі пункти працюють у цілодобовому режимі, а закрили його на кілька хвилин.
Цілодобово працює, чесне слово. Я мав повести, сказати, зараз любив, заїдемо пункт, пункт працює цілодобово, всім забезпечений. Зараз самі побачите, усконалтесь. Нові генератори стоять, вода питьєва, скважини, що привезли, закачали, аптечки, Сухпайки є, печенье, чай, кофе.
Аналогічна ситуація є у селі Довжик неподалік Житомира. Пункт зачинений, поруч немає чергових. Кілька точок перевірили і у Коростишеві. У будинку культури та школі побачили усе необхідне. А от у міській раді він хоч і є, але не облаштований. Тож тут пообіцяли відреагувати на зауваження.
Дивіться, поставте, будь ласка, хоча б з десяток стільців, щоб було, щоб чайник тут стояв.
Ну, у нас є там лавочки, я перенесу тоді сюди їх зараз.
Ну так, да, щоб тут хоча б були якісь мінімальні ці речі.
Хорошо.
А от у приклад, каже народний депутат, усім варто поставити рятувальників, незалежно від громади. У пунктах, які розгорнули Де Ес Ен Ес, чітко розподілені обов'язки і відпрацьований алгоритм прийому громадян.
Аптечка є, водичка, все необхідне є. Діткам погратися. Супер. Також для мам, якщо в разі, якщо будуть звертатися з маленькими дітками.
Всі можливості є, да?
В принципі, все, да, все забезпечені в достатній кількості.
Ми побачили сьогодні пункти незламності Державної служби надзвичайних ситуацій. Звичайно, це зразкові пункти незламності. Де Ес Ен Ес розгорнуло швидко, оперативно. В них є все, в них є цілодобове чергування, вони знають, як зустрічати людей.
Закінчили перевірку у Житомирі. Тут оглянули ліцей номер двадцять два, пункт, який розгорнула Де Ес Ен Ес, та залізничний вокзал. Останні теж отримали зауваження щодо роботи.
Вимоги, скажімо так, до того, як зустрічати людей. Якщо пункт незламності людина заходить, вона вітається, то ви маєте сказати: "Добрий день, вас щось цікавить, ви хочете скористатися нашими послугами", то і, і, і сказати, що ви можете тут зробити.
Попри певні недоліки, зазначає нардеп, із першочерговими обов'язками у громадах впорались. Утім, подекуди потрібні доопрацювання.
Ми були без попередження, це було важливо, щоб нас не зустрічали, не готувалися. Ви бачили, що центри, в принципі, вони присутні, люди там присутні, все необхідне мінімально точно там знаходиться. Тому загалом я вважаю, що оцінка чотири по п'ятибальній шкалі, але треба ще працювати, це спільна повинна бути робота.
В свою чергу, перший заступник голови Житомирської районної військової адміністрації розповів, куди звертатися людям, якщо пункт незламності зачинений.
В Житомирському районі близько ста дев'яноста пунктів зараз вже облаштовані. Пункти закриті, насамперед потрібно звертатись до органів місцевого самоврядування. Якщо це вже не діє, то потрібно звертатися в районну державну адміністрацію, обласну державну адміністрацію. Є гарячі лінії, є перелік телефонів, по яких можна, скажімо так, поінформувати, що пункт незламності не працює, який би мав би працювати. Ну, я думаю, що в нас такого не буде, що будуть всі працювати.